Вітаю, ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Палац культури – одна з головних прикрас нашого міста. Його відвідують багато жовтоводців та гостей міста. Що ж нового у закладу та які плани? Ходімо, дізнаємось. Леонід Миколайович, ми нещодавно зустрічалися з виконуючим обов'язки директора спортивно-оздоровчого комплексу і розмовляли якраз про те, як же пройшла робота. Півроку пройшло, як вони стали комунальним підприємством, і ось хочеться дізнатися, як у вас пройшов цей час, будучи вже комунальним підприємством.
Я думаю, що цих півроку пройшли у нас плідно. Ми працюємо. Саме головне, що ми не закрилися, є в людей робота. І такий прекрасний заклад, як Палац культури, він працює, радує мешканців міста своєю роботою, своєю концертною діяльністю і всіма видами культурного життя міста, яке проходить в нас. Я дуже задоволений тим, що ми працюємо, я дуже задоволений міською владою за те, що вони нас підтримують. Вони дійсно нас підтримують. Дуже приємно, що Східгзк нам допомагає фінансово в даний час для того, щоб можна було вижити. В наш час це дуже важко, по тій причині, що Палац культури – це дуже великий комплекс, який потребує дуже багато і робочих рук, і дуже багато фінансування. Саме основне – це комунальні платежі для того, щоб він міг би працювати.
Зараз, напевно, всі жовтоводці помітили, ті, хто відвідує Палац культури, що тут є проблеми з опаленням. Холодно все-таки, і артисти, які приїжджали, як з нами спілкувалися, вони теж про це говорили. Чому саме виникла така проблема?
Проблема, на жаль, склалася з тим, що нам не вистачає фінансування. Для того, щоб ми могли б повністю опалити, зігріти Палац культури, в середньому нам потрібно 300-350 тисяч гривень в місяць. У нас стоїть тепловий лічильник, який нараховував нам за місяць, це при тому, що ми прикручували на половину мощності самої опалення, 200-205 тисяч гривень в місяць. У нас таких коштів, на жаль, немає. Ми стараємося максимально всіх працівників обігріти, які працюють в Палаці культури. В кожному кабінеті, де знаходяться наші працівники, знаходяться обігрівальні прилади. Коли до нас приїжджають артисти, в нас є теплові пушки, ми максимально стараємося отопити велику залу, і в нас є обігрівачі в кожній гримерній кімнаті. На жаль, є така проблема усіх професійних колективів, коли вони привозять своє обладнання. Вони привозять до 8 до 7 тонн обладнання. Для того, щоб його занести, потрібно десь 2 години. Відкриваються великі кармани, спеціальні кармани, двері, які заносяться на сцену обладнання, і за ці 2 години в нас остиває повністю, що пушки потім не можуть набрати такий температурний режим, який є. Коли проходять наші заходи, коли не потрібно відкривати на вулицю двері, ми зранку включаємо теплові пушки, які по 12 кВт кожна.
Ми піднімаємо температуру до 13-14 градусів в великій залі. Коли заходять люди, воно набагато тепліше стає. На жаль, маленькі дітки, специфіка нашої роботи, коли це, наприклад, танцювальні колективи, вони всі роздіті, вони в тонесеньких платячках. Звісно, що вони вибігли з гримерної кімнати, вони вийшли на сцену, в гримерній кімнаті там 20 градусів тепла, на сцені 14. У нас стоять спеціально за кулісами прилади УФО, які вони підігріваються, вибігають, станцювали і назад. Коли в нас був фестиваль, на жаль, не до нас були претензії, коли був фестиваль «Зефір». Це дітки. Двері неможливо закрити, вони бігають, завжди двері відкриті. Ну і, на жаль, було, звісно, трошки прохолодно. Що відноситься до професійних артистів, вони трошки, як то кажуть, баловані. Вони привикли, що в них должно бути по технічному райдеру все тепло, температуру доводити до 25 градусів, так як колись в нас по технічному райдеру виступала Тіна Кароль. Нам прийшлося ставити три обігрівачі по тій причині, що вони сказали, що якщо не буде 25 градусів в гримерній, ми не вийдемо на сцену. Ми стараємося максимально создати в даний час такі умови, щоб людям було комфортно. Ну, на жаль, все тільки від тих можливостей, які в нас є.
Зараз вже закінчується такий зимовий період. Зрозуміло, що опалення вже неможливо буде підключити. На наступний рік є якісь варіанти, як зробити так, щоб було тепло?
Обов'язково зараз пропрацьовується декілька альтернативних варіантів опалення електричними приладами, спеціальними сильними калориферними установками. Над цим працюємо дуже плідно і дуже стараємося швидко це зробити. Практично у нас вже є деякі наработки, але для того, щоб зробити якісний проект, його затвердити, потрібен час. Я надіюсь, що у нас це вийде, що на слідуючий рік обов'язково у нас буде тепло. Я на це дуже надіюся.
Скажіть, будь ласка, зараз за останній період дуже часто приїжджають багато і зірок, і колективів виступають. Скажіть, які плани? Можливо, буде якась дуже відома зірка чи колектив, який скоро приїде до нас?
Ви знаєте, в кожного глядача є своя зірочка. Хтось любить театр, хтось любить концерти, хтось любить таку творчість, як гумор. І ми стараємося привозити тих зірочок, на яких ходять. У нас дуже багато планів, якщо вважати, що, наприклад, група «Вар'яти» це як будто б, наче як і зірки. Вони у нас будуть 7 квітня. Ми запрошуємо також, до нас приїде вперше в Жовті Води в травні місяці дізель-шоу.
У нас вже є домовленості. Це за ті колективи я говорю, які дійсно вже домовленість 100%. У нас також приїде Криворізький театр музичної пластики і мистецтв «Академія руху». Це дуже інтересний колектив, довільно дуже професійний. Ми з ними вже один раз співпрацювали. Я надію, що нашим людям сподобається. Ми часто працюємо з Полтавським театром, який привезе нам «Собаче серце». Він привезе нам 14 березня. Цей спектакль був із нині покійним заслуженим артистом Валерієм Золотухіним. Для тих людей, які люблять ретро-музику, до нас завітає 12 березня гурт «Самоцвіти». Також ми працюємо, практично вже 90% ми домовилися про розважально-гумористичне шоу «Стендап», який до нас, можливо, завітає. Зараз ми опрацюємо ці всі технічні і битові райдери, які потрібні для них. Це нову політику квиточків, по тій причині, що саме головне для того, щоб запросити сюди артиста, моя задача збити ціну. По тій причині, що наше місто не те, як Дніпропетровськ чи Київ, де заробітні плати на порядок вище. Мене завжди запитують, по якій причині ми не можемо пригласити всім любимого всіх жінок Олега Винника. Я протягом уже півтора року веду перемовини, але у нас є одна проблема. Проблема – це в нас дуже маленька зала. Наша зала вміщає 680 чоловік. Для того, щоб гонорар колективу, який приїде з Олегом Винником, і його гонорар, також технічний і битовий райдер, щоб задовольнити, цінова політика квиточка буде дуже висока. На жаль, поки що ні. На жаль, ми не можемо пригласити таку людину. Зароблення коштів, які ми беремо за ці концерти, це, соответственно, більше всього це оренда. Вони не перекривають наші затрати. Але ми повинні розуміти, для чого ми зовсім працюємо. Ми працюємо для людей. І якщо ми просто-напросто не будемо проводити концерти із-за того, що воно не прибуткове, то я вважаю, без культури наше місто не буде повноцінним.
Скажіть, будь ласка, окрім того, що тут приїжджають виступати багато колективів, проводяться різноманітні там вистави, ще якісь спектаклі. Тут також займаються діти танцями, співом. Що саме тут можна знайти дітям?
На даний час в нашому Палаці культури працює на громадських засадах 11 колективів. В цих колективах це такі колективи, як естрадно-духовий оркестр, ансамбль танцю «Світанок», ансамбль «Горлиці», рок гурти, кавер-бенд, студія східного танцю «Ясмін», рок-гурт «Віжен», гурт «Ретро», студія йоги та стрейндингу, спорт-арт-студія. У нас дуже багато колективів, які працюють в нас. І різноманітно, діткам є де тут і зайнятися різними видами і хореографії, і естрадного співу, і Навчитися грати на інструментах. Ми стараємося максимально, це одна із наших основних задач, до нас запросити всі колективи, щоб вони не були десь по підвалам, по гаражам, щоб займалися. Для цього і построєний був палац культури, щоб люди могли сюди прийти і дійсно провести свій досуг.
У Фейсбук-спільноті нещодавно з'явилася інформація про те, що нібито у великому залі Палацу культури зник найбільший скарб – величезна люстра вагою близько півтонни. За словами автора посту, люстру замінили. Деякі припустили, що те, що відбувається, витівки керівників, які крадуть і прикрашають вже комусь дачу культурним надбанням Жовтих Вод. А ось і думка виконуючого обов'язки директора Палацу культури стосовно цієї ситуації.
Наскільки я знаю історію Палацу культури, то цю люстру привезли, госзаказ був, все, яке було майно тут, всі люстри привезли з Москви. І в 57-му році, коли відкривались, звісно, <laughs> вона така, як була, така і є. З якого ракурсу її фотографували, що вона здалась малесенькою, мені не зрозуміло. Всі старожили, які працювали в Палаці культури, люди, які обслуговували цю люстру, були також дуже здивовані, що було сказано, що її замінили. Я собі навіть уявити не можу, як її можна було замінити, коли вона вагою більше півтони, вона 600 кг важить, ця люстра. Для того, щоб її зняти і кудись винести, у нас навіть в двері вона не поміститься. Її треба виносити на сцену, і з сцени тільки через карман, щоб її кудись винести. Я вважаю, що це дурниці.
Так, у Палацу культури є проблеми, є, можливо, і незадоволені люди. Та не дивлячись на все це, заклад продовжує працювати на благо жовтоводців.